Множинне громадянство в Україні. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Тепер українцям офіційно дозволять мати паспорти інших держав. Що передбачає закон, розберемося просто зараз. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про множинне громадянство і пояснив, що завдяки цьому буде більше юридичних основ для єдності мільйонів українців на всіх континентах, а також іноземців, які пов'язали свою долю з Україною.
Закон про множинне громадянство передбачає, по-перше, можливість для самих українців мати громадянство інших держав. І це може бути громадянство двох держав або більше. Обмежень як таких немає. І так само і іноземці зможуть отримати громадянство України по спрощеній системі.
Відтепер українцям офіційно дозволено мати два або більше паспортів, не відмовляючись від українського.
А якого? Любої страны?
Але не усіх держав. Це точно не поширюватиметься на державу-агресорку Росію та її поплічників.
Лише є нюанс, що можна отримати буде громадянство на рівні з українським тільки тих держав, які будуть входити до певного переліку, і цей перелік має затвердити Кабінет міністрів України. На сьогоднішній день планується внести в цей перелік країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канада, ну тобто ті країни, які підтримують Україну на сьогоднішній день.
Володимир Зеленський зазначив, планують розпочати з країн, де зараз найбільше українців – Німеччина, Польща, Чехія та держави Балтії. Народна депутатка Євгенія Кравчук зауважила, множинне громадянство допоможе триматись українцям разом і зміцнить нашу націю. А от що про це думають самі українці, ми запитали на вулицях Києва.
Зараз дуже багато українців мешкають за межами України. Це буде гарно для України, тому що вони будуть підсилювати голос України, підтримувати Україну, зберігати українство.
Ну, у нас многонаціональна країна, багато етнічних народів. Якщо бажає там приїхати на свою історичну батьківщину, чому б ні?
Це прикольно тим, хто хоче виїхати за кордон та будувати своє життя далі там, ніж в Україні. Але прям для себе якоїсь цінності я в цьому не бачу. Мені хочеться жити тут і виїжджати за кордон я не планую.
Коли в країні все добре, стала політична і економічна ситуація, це для неї добре. А зараз це буде використано як засіб ухилитися і поїхати.
Це дає можливості. Якщо мати, наприклад, і ти можеш навіть відкривати бізнес в тій країні, де ти маєш громадянство.
Хотіли б мати собі ще один паспорт?
Да, хотіла б. Я ірландський хотіла б мати.
А чи не порушує новий закон Конституції, яка визначає, що в Україні існує єдине громадянство?
Ну, дійсно, згідно статті 4 Конституції України, громадянство України є єдиним, але на сьогоднішній день формально положення Конституції України не порушується, а спеціальним законом буде передбачено варіант множинного громадянства, громадянства інших країн на рівні з єдиним громадянством України.
Тож, хто може скористатися новими правилами і отримати додатковий паспорт?
Загалом це закон спрямований для трьох категорій людей. По-перше, це українці, які захотять отримати громадянство інших країн. Другий такий сегмент – це ті українці, які з об'єктивних підстав отримали громадянство інших країн, тобто були народжені, наприклад, за кордоном, або отримали громадянство іноземної держави шляхом перебування у шлюбі з іноземцем. Ну і третя категорія – це іноземці, які зможуть отримати уже громадянство України.
Однак є й ті, хто попри зміни не зможуть отримати ще один паспорт. Це судді та держслужбовці. Зокрема, президент, народні депутати, міністри, правоохоронці, працівники обласних та міських рад. Для них множинне громадянство заборонене законодавством, зауважує міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Аби ж отримати українське громадянство іноземцям, потрібно буде підготуватися і скласти іспити.
Перша позиція – це потрібно підтвердити дотримання положень Конституції України і законів України. Другий момент – потрібно буде знати і скласти відповідні іспити про знання положень Конституції України, історії України і достатній рівень знання української мови. Третє таке положення – це проживання на території України.
Понад 130 країн світу визнають множинне громадянство, зазначають у Міністерстві національної єдності, а ще наводять тривожні цифри. У 1991 році в Україні було 52 мільйони населення. Тепер на підконтрольній території трохи більше 30. За прогнозом ООН, якщо нічого не змінювати, до кінця століття населення України може скоротитися до 15 мільйонів.
Це, по-перше, підтримка тих українців, які на сьогоднішній день знаходяться за кордоном. По-друге, це підтримка української діаспори. І так само це залучення інтелектуального капіталу за кордону. То для того, щоб їх не відривати від нації, був прийнятий такий закон. В стратегічному плані тут хороші зміни. Я розумію, що будуть уточнення, підзаконні нормативні правові акти, але в цілому це має сенс.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.